Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами трішечки помалюємо. Але перш ніж ми розпочнемо, відгадайте загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, дітки, це осінь. З приходом осені все змінюється навкруги. Листячко на деревах змінює свій колір, сонечко вже не так гріє, день стає коротшим. Але осінній природі є своя чарівність. І зараз я пропоную її намалювати. А малювати ми будемо дерева в осінньому лісу. А нам допоможуть сьогодні аркуш білого паперу, пензлики, зубна щітка, фарби, стаканчик з водою та серветка. І так, приступаємо. Спочатку нам треба затонувати папір. Для цього ми використаємо з вами холодні та теплі відтінки. Щоб не тратити зайвий час, я вже це зробила. Так, затонувала папір. Дивіться, я зробила небо холодними відтінками, а землю зробила теплими відтінками. І так, ось отак у вас повинно вийти. Тепер ми будемо з вами малювати дерева. Для цього беремо тоненький пензлик, змочуємо його в водичку та набираємо коричневу фарбу. Та будемо малювати наші дерева. Так. Дерева малюємо знизу до гори. Так, малюємо стовбур. Ми знаємо, дітки, що стовбур у нас буде товстішим. Так, так. А гілочки будуть у нас тоні, тонкими. Так. Так. Дуже добре промальовуємо, щоб було видно.
Поруч намалюємо ще одне дерево. Так. Стовбурець робимо трішки товщим. Так, і тепер малюємо гілочки. Так. Так, а тепер ми на наших деревах намалюємо квіт листочки. Для цього нам потрібна зубна щітка. У палітру ми поклали гуашеву фарбу, взяли теплі кольори. Жовтий, червоний, трішки темніший жовтий та трішечки коричневого кольору. І тепер за допомогою зубної щітки ми робимо ось такі рухи. Змішуємо трошки кольори наші. Так. А тепер робимо відбитки, тобто малюємо крону нашим деревам. Листочки. Ось так. На гілочках. Так. Притримуємо, щоб не тягнулося за пальчиками. Десь листячко жовте, десь червоне, десь коричневе. Дивіться, як чудово в нас виходить. Так.
Так. Яка краса у нас виходить. Справжній осінній ліс. Так. Так, ще можна трішки додати опалого листя під деревами. Так. О, куча яка нападала. Так. Ну ось і все. Дивіться, яка вийшла у нас чудова композиція.